Доброго ранку, Україна! Прокидаємося, радіємо цьому ранку та помічаємо красу навколо себе. За деякою красою, щоб побачити, звичайно, і поїхати світ за очі не гріх. Соломія Поливка розповість про загадковий кам'яний сад, який просто затамовує подих.
Там, де не можна ходити босоніж. Саме так в перекладі з англійської звучить слово «цинджи». Фантастичний кам'яний ліс знаходиться у природньому заповіднику Цинджи де Бемараха на Мадагаскарі. Головною особливістю території є її гострі, як бритва, вапнякові піки. Надзвичайний клапоть землі складається з гострих карстових шпилів, які утворилися в результаті ерозії вапнякової породи, оскільки у минулому плато перебувало під водою. Заповідник, площа якого становить понад 150 тисяч гектарів, був створений у 1927 році для збереження своїх незвичайних природних особливостей. Серед ландшафтів тут скелі, дивовижні ліси мангрових дерев та безліч інших чудес. Наприклад, тут мешкає понад 50 видів диких птахів, рептилій та найрідкісніші популяції лемурів. Не дивно, що пересуватися по парку дуже непросто. Ландшафт настільки порізаний, що нікуди поставити ногу. Заплутані лабіринти і кам'яні гострі гребені цинджи у висоту до 70 метрів для особливих гурманів. Верхівки цих пагорбів розташовані надзвичайно близько одна до одної. Якщо ви любитель практично непрохідних місцевостей, сплетіння лісових каньйонів і карстових печер, де ніколи не знаєш, яку тварину чи рослину зустрінеш, то цей екстрім полонить вас з головою. Насиченого тобі ранку, Україно!